Всім привіт, друзі! Зараз ми робимо желе з фруктів. Перше ми позбирали малини. Куп- м, Назбирали грушки.
Угу.
Купили банани і апельсин.
Угу.
Зараз будемо га- різати грушки.
Ну, давай, нарізай.
Раз і два.
Угу.
Три кусочка у нас вийшло.
Добре.
То як, е, л- ну, там, як на олів'є, але як воно називається?
Як на олів'є.
Не чесника, цибуля.
А.
Виглядає.
Виглядає як цибуля.
Ага.
Грушку ріжеш.
Ну, я дорізала грушку.
Грушку. Угу. Висипай. Бажай, тарілку не розбий.
Не переживай, я розб'ю. Тепер банани. Будемо різати.
Приступаємо до банана.
Да.
Банан такий м'ягенький.
Угу.
Так, складай збоку. Угу. Як ти ріжеш банан? На,
Половинки, а потім.
на половинки, добре. Ага, зараз ще витягну, покажу желе, яке в нас желе, якого смаку.
Потім.
Угу. В кінці, так?
Угу. Друзі, я вже банан нарізала. І тепер апельсин.
Приступаємо до апельсинки.
Угу.
Тяжко ріжеться апельсинка?
Угу. Апельсинку ми так нарізали.
Угу. Сюди апельсиночку кидай.
Угу. Я пізніше.
Угу.
У мене є кітка Мурличка, вона вдома.
Наверху? В тебе в кімнаті. Ми зараз, до речі, будемо желе розливати в Надіній кімнаті, то покажемо вам, як ми це робимо.
Угу. Ну що, друзі, я вже апельсина порізала.
Угу.
І що ми тепер робимо?
Кісточки повитягала?
Повитягала. Конечно.
Угу.
Так, дивіться, у нас що у нас тут з фруктів? Розкажи.
Так, це ви бачите апельсин.
Апельсинка,
Це в нас бананчик.
банан,
Це у нас малина і грушка.
малина і грушка. Зараз покажемо вам желе, яке в нас є.
Ну що, друзі, у нас є желе, вишня і клубничка.
Вишневе і полуничне. Зараз ми будемо робити такі желейки з фруктами.
Це відкрите.
Угу. Ну що, йдемо розводити їх? Желе?
Ідемо. Чайник є.
Угу.
Ну що, друзі, ми вже зробили клубничний соус, желе і вишне.
Угу. Желе. І вишневе. Так. Ну що, стаканчики є в тебе? То Надійкина кітка там спить.
Так. Деякі сісі. Ставимо скатальчики.
Один, два, три, чотири, п'ять. Став посерединці.
Ставимо зараз. Вистачить. Але я хочу посунути, щоб вони не приєднались до один одного.
Так. Спочатку будеш фрукти накладати в стаканчики, так?
Так.
Угу.
Так, давайте фрукти.
Ну, давай.
Перше я починаю з, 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 з бананчиків.
Ну, як хочеш, чого хочеш.
Перше я буду робити цей.
Угу.
Беремо чуть-чуть банану.
Угу. Дивися, щоб все влізло.
Грушка.
Потім йде грушка. Потім після грушки що будеш ставити?
Малину.
Малину. Угу. І а апельсинку.
А. Апельсин.
Дві штучки. Скільки? Дві, три. Дві?
Дві.
Добре.
Заливаємо.
Заливаєш? Ну, давай, бери, заливай. Угу. <laughs> Клас. Дивіться, яке виходить клас. Мені подобається. Напевно, буде файне.
Не сумнівайся.
Не сумніватися, добре.
Не сумнівайся в мені.
Це ти зараз розливаєш яке? Полуничне?
Е, так.
Угу. Ще, ще, лий, ще, щоб покрило.
Ще?
Угу. Ще. А ну, покажи, як вийшло.
Це вже готове.
Тепер це
Дивіться. Продовжуємо.
продовжуємо, але по другому способу тепер.
По-іншому тепер розкладаєш, так?
Малина,
Угу. <laughs> Десь так багато її набрала.
е, банан,
Угу.
апельсина
Угу. І грушку.
і грушка.
Грушка файна, солодка, правда?
Угу, я поверх дала грушку.
Ну, клас.
Заливаємо.
Заливаємо.
Тут треба тут.
Угу. Тримай. Дивіться, яке воно гарне виходить. Тепер вона спочатку закидує фрукти, а потім буде заливати.
Одна вже чекає желе, але вона до завтра буде.
Та. Та аж завтра з'їж. Завтра ми вам покажемо рано, які вони достигнуть. Як воно застине і як воно буде їстися.
М.
<laughs> Ти що, замучена чи що? Ні?
Мені ще робити і робити.
Так, скільки в тебе є стаканчиків?
Вісім.
Вісім, так?
Так.
Так, ті фрукти, що полишалися, подокидуй до там тих стаканчиків. На всі розкинь, так. Угу.
Якраз вистачило.
Угу. Е, малину, не знаю, може з'їмо. Як хочеш. І там ще маєш два кусочка банана залишилося. Угу. Зараз будемо розливати желе по всіх кружечках. А тоді треба буде віднести в холодне місце, щоб воно застило. Як ти думаєш, де ми віднесемо?
Е,
На веранду або в кладовку? Щоб воно застило до ранку.
Тепер вишньовий.
Тепер вишневе заливаємо. У нас вийшло чотири стаканчики е, якого полуничного, і зараз буде чотири вишневого.
Клубніка. Черга.
Черга стоїть. Бачите, вони стоять в черзі стаканчики.
Мама, чого ти сидиш у нас?
Ну, щоб тебе видно було.
Пишіть, чи ви колись таке робили вдома, чи будете тільки робити, може. Це дуже смачно, до речі. Дивіться, яке гарне вийшло. То і то.
Але, друзі, то ще не кінець.
Не кінець? А!
Маленький. Якого кольору?
Вау!
Підскажіть, який то кольор?
Зелений, салатовий.
Салатовий.
Ти будеш ставити на кожну?
Ставимо сюди.
Вау! Як вона класно придумала.
Оранжеву.
Угу. Дивіться, як гарно.
Окей, я не дивлюся зараз. Яка?
М-м-м. Зараз бордова.
Вона сюди.
Угу. Е, жовта.
Другий, другий.
А, ні, червона, здається. Червона, оранжева.
Я не
Угу.
Тримайте тепер на ту сторону.
Так, давайте. Е, червона. Угу. Е, оранжева. Угу. Оранжева.
Поміняємо колір.
Міняй. Жовта. О, жовта сама перша, не було ще жовтих. І оранжева. Все. Є там ще щось? А, там ще тобі залишилося дві штучки.
Не.
Дивіться, як класно.
Ну.
Мені одну і тобі одну. Дякую. Дивіться, що у нас вийшло. Оцініть. Ставте лайки і пишіть, чи ви вдома таке робите.
Може ще Оріо туди дати? Оріо?
Оріо? Ні, ми фруктове робимо. А на другий раз будемо робити з якимось кремом. У нас є креми. Будемо робити крем з печеньком.
Угу. Коли?
Угу. Може завтра, може післязавтра подивимося.
До завтра, до і післязавтра.
До зустрічі на нашому каналі.
Пока!
Па-па!